Пальчики грають з олівцями.
Привіт, малятка! Погляньте, до нас з вами завітали різнокольорові олівці. Вони хочуть з нами погратися. Давайте з ними зараз гарно попрацюємо. Покладемо зелений олівець на долоньку і будемо його між долоньками качати ось так. Гарно качаємо, долоньки розминаємо. Тепер поклали перед собою жовтий олівець. Поклали праву долоньку і ось так будемо качати однією долонькою. Тепер правою, тепер лівою качаємо. Так, з жовтим ми погрались. Давайте візьмемо рожевий. І погляньте, покладемо його і будемо перекладати з однієї долоньки в іншу. Ось так. Перекладаємо наші олівці. Погрались ми із рожевим. Тепер до нас поспішає фіолетовий. Він такий гарненький і хоче, щоб ми його поперебирали. Дивіться, поставили пальчики і ось так робимо. Один пальчик за іншим. Переступаємо. І з цим олівцем ми погрались. Залишився в нас помаранчевий. І він вам каже: "Привіт!" Давайте ми зараз покрутимо його між пальчиками. Ось погляньте, ось так зробимо однією ручкою, потім іншою. Тепер між іншими пальчиками. Погралися вони всі пальчики з нашим олівцем. А тепер великий пальчик пограється з ним. Олівці такі задоволені, що ви з ними погрались. І хочуть до вас іще завітати. Запросите їх? І я їх запрошую. До побачення!